У Яготині Київської області сталася аварія за участі двох легковиків, внаслідок якої постраждало двоє осіб. Як виявилось, винуватець Д Т П був у стані алкогольного сп'яніння. Про це повідомили в прес-службі поліції Київщини. Винному загрожує до трьох років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від трьох до п'яти років. Д Т П сталося у Яготині днями близько двадцятої одної нуль нуль. За попередньою інформацією, сорокап'ятирічний місцевий мешканець, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння за кермом Volkswagen, виконуючи розворот, не пропустив «Шевролет», який їхав по зустрічній смузі, розповіли в прес-службі. Внаслідок зіткнення машин травми отримали двадцятичотирирічний водій та дев'ятнадцятирічний пасажир «Шевролет», яких із тілесними ушкодженнями госпіталізували до місцевої лікарні Яготина. За фактом аварії з потерпілими, скоєної у стані алкогольного сп'яніння, відкрито кримінальне провадження.